Майже 10 років тому за 200 метрів від київської траси поблизу села Скорінець правоохоронці знайшли спалене броньоване авто «Приватбанку» та обгорілі тіла трьох інкасаторів у ньому. Як згодом встановила експертиза, у всіх трьох чоловіків були вогнепальні поранення. Їхні тіла ідентифікували за допомогою ДНК-тестів. Гроші, які тоді перевозили працівники банку з Києва до Чернігова, а це 14,5 мільйонів гривень, зникли. Перший обвинувачений у цій справі Олександр Маклюк, колишній працівник «Приватбанку». Його правоохоронці затримали у 2016 році у російському Санкт-Петербурзі, куди він утік. За рік чоловіка екстрадували до України. У Броварському міськрайонному суді справу почали розглядати у лютому 2018-го. Олександр Маклюк свою провину повністю не визнавав.
Вину визнаю частково у статті 187 частини 4 розбійному нападі.
Другий обвинувачений Володимир Терещенко. Його затримали у 2017 році. Чоловік – друг дитинства Олександра Маклюка, який і вказав на нього слідчим. Під час судового засідання Маклюк казав, що саме Терещенко був організатором злочину та стріляв у інкасаторів. Проте у вироку суду йдеться, що його слова не були підтверджені. Всі обвинувачення щодо себе Терещенко заперечував.
Взагалі?
Обидва чоловіки родом із Городні. У 2020 році справу повернули на повторний розгляд через те, що змінився склад суддівської колегії. За 2,5 роки її склад змінювався неодноразово і щоразу справу розглядали спочатку. Загалом це тривало понад 7 років. 26 березня цього року у Броварському міськрайонному суді обвинуваченим винесли вироки. Про це йдеться в єдиному реєстрі судових рішень. Як розповів Суспільному адвокат Володимира Терещенко Віктор Чевгус, його підзахисного визнали невинним одразу за трьома статтями – розбій, умисне вбивство та умисне пошкодження майна.
Слідчі і прокуратура. Вони не довели, що цей злочин вчинив Терещенко. А ми довели його невинуватість.
Олександра Маклюка визнали винним лише у розбої та призначили покарання у вигляді позбавлення волі на 15 років з конфіскацією майна.
Тому 15 років йому дали за розбійний напад. Стаття 187, частина 4 Кримінального кодексу. Розбійний напад, ну, у який входить пограбування. По закону Савченко він був звільнений з-під варти. Відносно і Маклюк, і Терещенко виправдані. А раз вони виправдані, не доведено, що це вони вчинили вбивство, то цивільні позови потерпілих, ну, родичів, залишені без розгляду.
Також, як ідеться у вироку, Маклюк має сплатити «Приватбанку» понад 14,5 мільйонів гривень. Наразі обох чоловіків звільнили з-під варти. Проте на оскарження цього рішення є 30 днів.
Але ж буде апеляція, буде касація, прокуратура і потерпілі, ну, з цим же не погодяться. Тому 30 днів закон дає для подачі Апеляційної скарги до Київського апеляційного суду. Суд підготує матеріали, все, і десь через 2-3 місяці, якщо все буде хорошо в Київському апеляційному суді, будуть колегії, там все, буде призначено апеляційний розгляд цієї справи.
Ми додатково звернулись за коментарем до Віктора Чевгуза щодо коментаря його підзахисного. Проте він сказав, що Володимир Терещенко відмовився. Ми також готові надати слово Олександру Маклюку та звернулись за коментарем до обласної прокуратури.